О, дуже цікавенько.
Ого-го. Дивіться, цікаво, що Льоша Лежепьоков тренер в META TEAM, а Влад Козинець тренер початківців в META TEAM. Бачите, і зараз у Лежепьокова королі, бо він тренер досвідчених гравців. Козинця дами. Ну, це жарти від нервів, бо зараз може пролитися кров, друзі. Філіповський швиденько свого туз-валета зарив, йому це не потрібно.
Це
Перше відкриття від Лежепьокова.
Знаючи баталії Олексія та Владислава, нещодавні, тут така роздача,
Я думаю, що тут буде
Ну, тут,
що як не сідаєте, хлопці, у вас лише один може бути варіант.
поїдуть, да?
36 великих блайндів.
Поїдуть, поїдуть.
Розмовляє, розмовляє, замовляє зуби Льоша і ставить 4 бет.
І ставить 4Б, так?
Вони так з посмішкою, знаєш, і ой, тут непогані новини для Владислава.
Я вважаю, що Ну, звичайно.
Посміялися. Ні, ну так, тут неможливо було відскочити, все ж таки в такій глибині.
Можливо, і неможливо, але Владислав просто супер після клік 4Б, він просто інста поставив all-in.
Але, ну, важко, дуже важко.
Ну, я думаю, він вирішив це набагато раніше.
Ну, він вирішив це ще коли трибетив, так, мені також це так здається, але все одно.
2-7 туз флоп, 94% на перемогу і на подвоєння у Лежепьокова. І ще бачимо, що одна дама в пасі, тобто лише дама трефова може зараз допомогти Владу і лишити нас Олексія Лежепьокова за фіналкою.
Ну так, дуже складно виграти цю роздачу.
Але все одно настрій, ну, принаймні тримають настрій Влад, віддамо йому належне.
Ну,
400 додається до стеку Лежепьокова.